У сьогоднішньому випуску новин ми розповімо про найважливіші події дня та актуальні теми, які стосуються кожного. Серед головного. У Вінниці на вулиці Київській замінили двісті п'ятдесят метрів магістрального водогону. Ігри для дітей, використовуючи технологію три де-друку, виготовляє подружжя з Харкова. Двох молодих самців європейського зубра з найбільшої в Україні популяції на Вінниччині переселять до Національного природного парку «Залісся». двадцять дев'ятого січня Україна вшановує героїв Крут, молодих бійців, які у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році ціною власного життя затримали наступ ворога. Незважаючи на нерівні сили, вони зупинили більшовиків і дали У Ен Ер шанс укласти Брестський мир, що закріпив міжнародне визнання української незалежності. Тоді бій тривав близько десяти годин, у ньому загинули до сотні українських захисників, серед яких двадцять сім студентів, розстріляних у полоні. Їхній подвиг став символом боротьби за свободу, а місце бою під Крутами – одним із важливих місць національної пам'яті.
Бій під Крутами стає важливим символом становлення української державності під час Української революції. Держава, яка претендує на статус держави, вона повинна мати здатність захищатися. захищатися. Ну, я вже казав, що на превеликий жаль, от вищому керівництві не було розуміння важливості військової складової для становлення державності. А зараз, ви знаєте, я б навіть, навіть привернув увагу до деяких паралелей сучасної російської української війни. До яких паралелей я привернув увагу? Розумієте, ми повинні в своїй державній політиці дуже чітко розуміти, що треба поєднувати патріотизм і героїзм певної частини населення з дуже ефективною державною політикою.
У Вінниці відбудеться акція на підтримку українських воїнів, які потрапили у російський полон та зникли безвісти на фронті. Громадська організація «Кринки. Шлях додому» просить долучитися небайдужих вінничан до заходу першого лютого, аби нагадати владі та суспільству про тих, хто боронив країну, а зараз потерпає у неволі від голоду та тортур. З нами на зв'язку Лідія Руденко, голова громадської організації «Кринки. Шлях додому» та ініціаторка акції. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Для початку розкажіть про створення вашої громадської організації «Кринки. Шлях додому» і яка її загалом основна місія?
Ем, Наша е, основна місія нашої організації – це пошук безвісти зниклих наших хлопців. Е, Всі хлопці, яких ми шукаємо, вони зникли в Кринках на Херсонщині, це лівий берег, це наші рідні, це наші чоловіки, брати, сини. Ем, Ми е, створилися відносно е, недавно. Спочатку ми довгий період були як об'єднання родин, але, наскільки ми знаємо, об'єднання родин зараз не має таких прав, як громадська організація, е, тому ми вирішили стати е, офіційною структурою, яка шукає, яка займається пошуком. Ми е, знаходили рідних всіх, хто зник, чи рідні зникли, знаходили друг друга через соціальні мережі, об'єднувалися. Спочатку це була спільнота у Вайбері, спільнота зниклих в Кринках, далі це були закриті групи пошуку, і тепер ми вирішили стати вже громадською організацією, аби зробити трошки більше, ніж може зробити об'єднання, звичайне об'єднання родин.
Яка головна мета акції у Вінниці? І знаємо, що кожні вихідні у нашому місті небайдужі вінничани виходять із підтримкою військовополонених. Чи ви об'єднуєте сили разом?
Так, дівчата вінницькі щосуботи молодці, вони виходять на акції з закликом «Не мовчи, полон вбиває» для пошуку безвісти зниклих та полонених, для того, щоб привернути увагу суспільства. Наша мета – провести масову акцію таку масштабного характеру для того, щоб привернути першу увагу, в першу чергу, верніше, увагу влади до нашого напрямку. У нас дуже важкий напрямок, немає обмінів серед полоненими в Російській Федерації, немає повернення тіл, немає збігів Д Н К, немає жодних відомостей про наших безвісти зниклих хлопців, на жаль. Тому ми хочемо максимально привернути увагу влади до нашого напрямку, до, напрям... до Херсонського напрямку. Це найважчий напрямок, хто б не казав і про що б не говорили, це справді напрямок, який обумовлений тим, що за спиною хлопців, які йдуть на позиції, знаходиться величезна річка, яку перетнути інакшим чином, ніж на лодці, неможливо. Тому і евакуація та повернення тіл, звичайно, теж неможливі зазвичай. Але ми хочемо, щоб нас було почуто хоча б якимось будь-яким чином, і ми сподіваємося повернути наших хлопчиків додому.
Як прості вінничани можуть допомогти родинам полонених і зниклих безвісти?
Багато чого залежить від суспільства нашого, також багато чого залежить від вінничан. Ми дуже просимо усіх, хто буде не зайнятий в той день, долучитися до нас, бути з нами в той день, бути поряд, намагатися разом з нами розголошувати нашу біду на всю країну, показувати всю складність нашого напрямку, а також ми хочемо про максимальний розголос від усіх також вінничан по всіх соціальних мережах про нашу акцію, про наш напрямок, про наш пошук, про наші складні моменти, з якими ми стикаємося кожного дня, про неможливість отримати будь-які відомості щодо наших зниклих хлопців, а також про, ну, про те, що нам потрібні відповіді від влади, де ділися наші безвісти зниклі хлопчики.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок і за ту важливу справу, яку ви насправді робите. І надіємося, що всі хлопці, наші захисники, які зараз в полоні, повернуться до своїх родин додому.
Дякую вам також за можливість бути почутою і за те, що ви відгукнулися розповісти про нас.
Лідія Руденко, голова громадської організації «Кринки. Шлях додому» та ініціаторка акції, була з нами на зв'язку. У Вінниці оновлюють водопровідну систему. На вулиці Київській замінили двісті п'ятдесят метрів магістрального водогону. Через постійні прориви та зношеність труб ділянка була в аварійному стані, тому комунальники розпочали масштабні ремонтні роботи.
У Вінниці триває оновлення міської водопровідної мережі. На вулиці Київській комунальники завершують заміну двохсот п'ятдесяти метрів магістрального водогону. Ця ділянка була в аварійному стані через зношення труб та постійні пориви, що спричиняли перебої з водопостачанням для мешканців декількох мікрорайонів міста.
Міняємо стару трубу, вже непридатну до вживання, на пластмасову, товстостінну. Це буде вже якісний водопровід. Вирізаємо стару трубу, вставляємо вставку, як, скажімо так, такий барабан, і в нього буде врізатися великим п'ятисотим коліном і вже в городський водопровод пластмасовий.
Магістральний водогін протяжністю чотири кілометри забезпечує водою центральну частину Вінниці. Його заміна проводиться поетапно. Ремонтні роботи на цій ділянці розпочали ще два місяці тому.
Ми розпочали, ви знаєте, в нічний час зупинка водогону і скид води. Зранку приступили до демонтажа сталевих фасадних частин і зварювальної роботи проводимо. Як не день, то через день вона в аварійному стані. Ми ж міняємо аварійну частину ділянки водогону. Він весь плачевний цей водогон, який йде аж до вулиці Театральної. Але отаким хоча б відрізками Якщо ми будемо відбуватися заміна, це дуже прекрасно.
Роботи проводили як відкритим способом, так і методом горизонтального свердління, адже водогін проходить під проїжджою частиною.
Робота була складна тим, що це проїжджа частина, це в'їзд в місто, рух громадського транспорту, що ускладнювало самі роботи. Тому було запропоновано Вінницькій міській раді виділити, в принципі, фінансування для заміни там хоча б цього ділянки водогону, який йде по, по самій проїжджій частині. Спочатку виконував роботи горизонтальним направленим бурінням, і частково виконував вже відкритим, відкритим способом.
Фахівці комунального підприємства «Вінниця облводоканал» вже тестують новий трубопровід, який забезпечить стабільне водопостачання та мінімізує ризики аварій в майбутньому. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
сімнадцять культурних артефактів, які намагались незаконно вивезти з України, передали до музею вінницькі митники. Серед них старовинні картини, ікона, годинник, самовар, книги та монети. Ці цінності вилучили впродовж дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років на митних пунктах області. Серед найцінніших експонатів ікона образ Христа Пантократора кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, настінний годинник Густав Беккер тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, а також книга тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року з молитвами на свято Шавуот. Усі артефакти передані до музеїв та бібліотек Вінниці, Києва та інших міст для збереження в державних фондах. Одну з картин вже сьогодні на зберігання отримав Вінницький обласний художній музей. З нами на зв'язку Оксана Москальчук, головний зберігач Вінницького обласного художнього музею. Вітаю вас!
Доброго дня, дуже рада.
Яку картину вам передали та чим вона унікальна?
Е, так, дійсно.
Розкажіть, можливо, більше саме про неї.
Е, ну, е, по-перше, я хочу сказати, що е, наш музей вже багато років співпрацює з Вінницькою митницею. Вони дуже часто приносять до нас е, музейні предмети, ну, предмети музейного значення, е, які були незаконно е, вивезені е, за межі України, які намагались вивезти. Це різні предмети бувають, е, старовинні. А наш музей, е, він ем, належить до таких державних культурних установ, яким надано право робити е, державну експертизу. Е, Так, дійсно, саме сьогодні представники Вінницької митниці завітали до нашого музею і передали дві роботи, не тільки одну картину, дві роботи із ва-, з перелічених вами предметів. Це саме ось і ікону, образ Христа Пантократора, і ще картину з портретом невстановленого чоловіка в офіцерському мундирі. Відбулася передача цих музейних предметів. Надалі ці музейні предмети, вони відбудеться, як то кажуть, е, наукова обробка їхня. Е, наукові співробітники е, будуть е, працювати над цими роботами, ми їх внесемо в облікові документи, і тоді е, вона займе чинне місце е, в експозиційних залах нашого музею. Взагалі, е, на рахунок е, цінностей, звичайно, вона е, цінна для нас, вона е, має музейне значення, має культурну, історичну цінність, вона рекомендована до занесення до Державного реєстру національного культурного надбання і е, тепер стане частинкою Музейного фонду України.
Чому ця картина потрапила саме в художній музей Вінниці та чи зможуть вінничани побачити експонат?
Е, ну, е, після того, як була проведена експертиза нашим музеєм е, цієї роботи і інших робіт, е, е, митниця передає е, всі ці документи е, про вилучення уже в міністерство. Там е, засідає комісія, яка і розподіляє усі музейні предмети по е, закладам, е, по музейним закладам. І е, таким чином, завдяки розподілу міністерства, ось ці дві роботи потрапили до нашого музею і до інших музеїв е, нашої області. Е, це дуже цінні роботи, нам дуже приємно і цінно мати у своєму фонді саме ці роботи. Коли зможуть побачити відвідувачі, ну, я ж кажу, коли е, предмет уже е, буде опрацьований науковими співробітниками, е, буде внесений в облікову документацію нашого музею, е, тоді, е, можливо, е, якимось чином вона потрапить в експозицію і відвідувачі зможуть її побачити. Е, ну, в онлайн, в Фейсбуці ми теж виставляли, будемо виставляти пост про те, що митниця передала нам ці роботи, там люди зможуть онлайн її побачити поки що. Ось так. А взагалі наша експозиція постійно діюча цінних предметів нашого музею, вона не, не працює зараз під час війни, тому, скоріш за все, це буде вже в мирний час.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Оксана Москальчук, головний зберігач Вінницького обласного художнього музею.
Виробництво розвиваючих ігор для дітей, використовуючи технологію три де-друку, відкрила харків'янка Ксенія Клубань разом із чоловіком. На початку повномасштабного вторгнення родині довелось переїхати до Вінниці, де вони започаткували новий напрям бізнесу і створили серію іграшок, які допомагають дітям розвиватися. Сенсорні тематичні ігри, а також пазли та фігурки на три де-принтері виготовляє Ксенія Клубань. Свій бізнес відкрила ще до Великої війни у дві тисячі дев'ятнадцятому році. В перші дні війни підприємці втратили виробничі потужності в Харкові. Разом з родиною переїхала до Вінниці, де почала відроджувати власну справу.
Ми нічого не перевозили, тому що <laughs> ми втратили своє виробництво в Харкові і відновили вже в новому форматі на базі наших знань, того, що в нас було. У нас були вінчестери з нашими напрацюваннями, всі технології, які ми могли використовувати, от те, що в нас було досвід, ми не змогли це використати. Не було матеріалів тоді, які ми використовували, а ми не хотіли знижувати якість нашого продукту, бо в нас був бренд, і нас мами купували, колекціонували наш товар.
У виробництві родини Клубанів тридцять сім ігор. Це і сенсорні, тематичні, а також пазли та фігурки. Розробляють їх з логопедами та нейропсихологами.
У нас друкується зараз аудіальний комодик, це сортер, але з додатком на аудіальну увагу для розвитку дитини,
До комплекту кожної розвиваючої гри вкладають інструкцію для батьків.
в якій повністю описано, як треба займатися дитиною. Декілька варіантів прям по кожному кольору, по два, по три варіанти гри, і що треба казати, як дитинка повинна відповідати для того, щоб і в самій матусі сформувати цю навичку, як слухати дитину і щоб дитина слухала матусю.
Частину необхідного обладнання придбали за власні заощадження, решту – завдяки міжнародним грантам. У роботі використовують екологічний пластик, біополімер, а всі ігри та фігурки Ксенія малює на планшеті.
Зараз ми виготовлюємо як об'ємні історії для сенсорно-тактильних відчуттів і покращенню. І також ми відновили окремо старі позиції і в старому форматі, бо в нас дуже хотіли б ці клієнти.
У планах Ксенії реалізувати соціальний проєкт для військових та їх дітей через казки. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Вперше в історії великого турніру з сумо в Японії відбувся поєдинок між двома українцями. У вищому дивізіоні змагань у Токіо зустрілись Сергій Соколовський з Мелітополя та вінничанин Данило Явгусишин. Так, наш земляк став першим вінничанином у професійному сумо та вже показав видатний результат. Разом з Соколовським вони здобули по десять перемог із одинадцяти можливих, що стало найкращим показником турніру. Це історична подія для українського сумо, адже вперше після легендарного Івана Боришка українці досягли такого високого рівня в цьому традиційному японському спорті.
Двох молодих самців європейського зубра з найбільшої в Україні популяції на Вінниччині переселять до Національного природного парку «Залісся», щоб врятувати місцеву субпопуляцію, яка залишилась без дорослих самців після окупації у дві тисячі двадцять другому році. Лісівники філії «Центральний лісовий офіс Д П Ліси України» охороняють одну з найбільших в Україні популяцій червонокнижного зубра європейського. У стаді налічується сто двадцять п'ять особин, які мешкають на площі дванадцять тисяч гектар. Процедура переселення розпочалась у дві тисячі двадцять четвертому році. Лісівники Вінниччини спільно з адміністрацією Залісся отримали дозвіл від Міндовкілля на відлов тварин. А це всі новини на сьогодні. Команда телеканалу «Вінниччина» і надалі слідкуватиме за головними подіями міста та області, щоб повідомляти вам найважливіше. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей в етері.